Ну що, друзі, чіпси гострі їли, конфети гострі їли, а пити що ж будемо? Вірно, томатний сік лінійки Flamin' Hot. Hot, hot, hot. Дуже спекотно стало від цих слів. Нарешті вона в мене в руках. Нарешті я це скуштую.
Hooray!
А то весь TikTok в ньому. Ну дуже цікаво, який він на смак та чи вартий він своїх грошей. Я Ярослав Гринчук, і це шоу «Шо воно таке?». Поїхали дегустувати, але спочатку цікавий факт. Томатний сік більш популярний у літаках, ніж на землі. Зміна тиску в салоні впливає на наші смакові рецептори, роблячи томатний сік більш привабливим на смак на висоті. Ну що, поїхали робити розпаківку. Ну, дуже цікаво, чесно кажучи, дуже дорого стоїть, як для томатного соку. Ну, капець. Ой, знаєте, уже запах такий виявляється, такий гострий, прям томатний сік гострий. От прям по запаху вже можна сказати, що він дуже гострий.
No, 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 no!
Так, ну що, поїхали наливати?
Okay.
Я його все просто, який він ядрьон. Тут уже такі вкраплення чорненькі є, як перець додали. Ну, тут намальовано часник, гострий зелений перець, томат, Flamin' Hot, вогняне комбо. Дякую, Flamin' Hot. Навіщо ви це зробили?
Я завжди буду поганцем.
Ну що, годі базікати, поїхали куштувати. Солодкий, приємний смак томату. Насправді, я думав, це буде набагато гірше.
Wow.
Чудово. Це просто смачний сік. З маленькою гостротою. Взагалі там, щоб я там полум'ям, як той дракон. Ні. Взагалі ні. Тож саме цікаве — це висновки. За цю банку я віддав 96 гривень. Чи варто воно своїх грошей, чесно кажучи, ні. Знаєте, що я хочу вам сказати? Візьміть, підіть до своєї бабусі, заберіть її домашній томатний сік, посоліть, поперчіть і додайте трошечки чеснику. Ось це ось буде і смак. Або взагалі можна купити дешевше набагато томатний сік і просто це все змішати.
Genius, genius, genius!
Але він смачний, чесно. Тож якось так, друзі, дякую, що подивилися, дякую, що залишаєтеся зі мною. З вами був я, Ярослав Гринчук, та ваше всіма улюблене шоу «Шо воно таке?». Побачимось на першому міському.